Людей. Тобто особисто кожен може сказати: "Я не хочу говорити з росіянами. Вони ж злочинці міжнародні. Ми ж це розуміємо з вами. Ми це можемо публічно говорити. Да, вони злочинці міжнародні, агресори. І персонально я як людина можу не говорити з ними, і ви можете. Але коли за тобою стоять, ну, країна, так, і долі людей, які просто кожного дня вбивають на фронті і в тилу, от Тернопіль ми маємо там співчуття всім рідним і близьким загиблим і так далі, то ти не можеш поводитися просто емоційно, як ти просто особисто. Я не хочу з ним говорити. Особисто ні, але як посадовець, як статусна людина, треба говорити, щоб зберегти життя тих людей. Тому що без українців у нас немає майбутнього України. Як це? Тобто ми втрачаємо, втрачаємо, і з кожним днем, на жаль, ми ще додаткову територію втрачаємо. Так, може, іноді там шматочок, хоча недавно мені там один з військових повідомляв про те, що десь наверх там давали неправильну інформацію, наші ж, тому що бояться ж когось там засмутити по